Розпочинаємо нашу післяматчеву пресконференцію за участю представників добродія медуніверситету ШВСМ, а саме головний тренер Юлія Якушева та капітан команди Валерія Якушева. По-перше, вітаємо вас з перемогою, з продовженням такої переможної ходи в Суперлізі ДМАРТ, уже п'ята поспіль. Так? Які враження, Валерія?
Емоції переповнюють. У нас впевнена перемога 3-0. Ми зробили все, що від нас залежало. Так, були деякі недоліки в другій партії, потім повітряна тривога дуже довго, але ми це все перебороли і зробили все, що від нас залежить.
Ви сьогодні знову стали кращою, це вже ваша друга індивідуальна нагорода. Що вона значить для вас, ця нагорода, і що надихає вас грати так добре в кожному матчі?
Ну, по-перше, дякую, що нагороджують мене. Я дуже задоволена, щаслива від цього. Це з кожним разом надихає мене рости в волейбольній сфері, тому з кожним разом я намагаюсь ставати ще краще і краще. А надихають мене емоції, які я отримую від гри. Все.
Дякуємо. Пані Юлію, будь ласка, ваші враження.
3-0, як ви сказали, п'ята гра поспіль. Дуже раді. Є помилки, але, напевно, для тренера завжди є помилки. Але я дуже горжуся, що я тренер команди «Добродій», що в мене така команда, такі дівчата. І сьогодні радуємося, завтра закінчується, все з нуля, починаємо третій тур 10 жовтня, тому сьогодні трошки порадуємося, а потім все з нуля.
Ваша команда вже звикає, так буде серед лідерів, тому що сьогодні було помітно те, що коли вони були в ролі наздоганяючих, якось так щось не виходило. Як тільки вийшли вперед, все, команда піймала кураж і пішла, пішла, пішла. Тобто це ще психологічна тактика складова.
Да. У нас трошки є проблеми з психологією, але ми над цим працюємо. Я думаю, що команда Вінниця «Добродій» дуже заслужила бути в лідерах. Тому ми працюємо над цим і дуже дякуємо нашій підтримці, особливо Василю Степановичу нашому Мельниковичу. Це наш батько, наш спонсор, наш президент. Дай Бог йому здоров'я і дай Бог здоров'я моїм дівчатам, тому що зараз такий час нелегкий, але ми дуже задоволені цією грою.
Дякуємо.